Жили собі дід та баба. Думаєте, була в них курочка ряба? Ні. Думаєте, баба допомагала діду тягнути ріпку? Ні. Думаєте, дід зробив із соломи бичка? Знову ні. Одного разу якось взимку дід вдягнувся тепло, узяв сокиру на плечі і рушив у ліс, щоб ялинку знайти. Але до лісу далеченько йти. Ішов між городами, стежкою вузенькою, навіть перелазив через паркани низенькі. Містком дерев'яним через річку пройшов, нарешті старий до лісу дійшов. У лісі зелену красуню, ялинку пухнасту знайшов. Зрадів дід, свою гостру сокиру дістав, зелену ялинку красуню лісову рубати почав. Раптом на галявину вийшов сірий вовчисько, лисиця, кабан і навіть полохливий зайчисько. Усі вони на діда грізно заричали, на захист лісової красуні стали. Старий злякався і давай тікати, навіть сокиру свою забув забрати. Так звірі зелену красуню захистили. Потім навколо неї хоровод водили. А дід більше ялинок не рубав. Він дуже злякався і на все життя запам'ятав. Не можна знищувати природу, рубати дерева, тварин вбивати. Ти, друже, назавжди це запам'ятай. Ялинок ніколи ти не рубай.